Дорогі друзі, дуже важливим компонентом активної і повноцінної реабілітації як осіб з інвалідністю, так і теж здорових людей є те, що правильно потрібно організувати своє дозвілля. Ну от ви знаєте, що ми, наша організація Союз осіб з інвалідністю України проводить різні спартакіади, різні змагання із рекреаційних видів спорту. Це активний вид відпочинку і активне проведення часу. В той же час ті, хто не можуть собі дозволити активну участь в якомусь виді спорту, вони можуть бути пасивними вболівальниками. Наприклад, звичайно ж, це відноситься до найбільш поширеного, найбільш масового виду спорту – це футболу. І от ми з моїм напарником Денисом Сухотіним приєдналися до першого футбольного каналу, який працює також в першу чергу для людей з інвалідністю, які мають проблеми з зором. От, але ми теж приймаємо участь у цьому процесі, в цьому заході. І я сподіваюся, що багато із вас теж, хто подивиться, теж приєднається до того, щоб вболівати за своїх улюблених гравців. Тим більше, що зараз наша команда України приймає участь у важливих турнірних процесах відбору зараз до чемпіонату Європи. Тож давайте усі разом будемо вболівати.
Друзі, я вам дякую за ваші вподобайки. Давайте так ще трішки натиснемо, щоб частіше YouTube пропонував нашу трансляцію, тому що дійсно багато хто ще у пошуках. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний», який прямо зараз, ось ми з вами спробуємо подивитися, скільки зараз у нашій команді. Ну, ось бачимо 101 525 вболівальників. Ну і, друзі, обов'язково пишіть, звідки ви сьогодні будете підтримувати нашу команду, команду Сергія Реброва. Стартові склади вже у нас є, але сьогодні почнемо. Давайте не з стартових складів, а почнемо спілкування. Завжди нам приємно спілкуватися з нашими вболівальниками. І, до речі, давайте подивимося, скільки оптимістів. 84% зараз вірять в те, що збірна України сьогодні переможе. Тим часом Лос-Анджелес у нас відкриває нашу, так би мовити, закордонну аудиторію вболівальників збірної України. Володимиру респект. Дякуємо, що написали. Підтримуєте наш проект своїми донатами, своїми вподобайками, лайками. Все це дуже і дуже Важливо. Ну і сьогодні ми спробуємо ще перед матчем поспілкуватися з нашими вболівальниками, які по можливості завжди разом з нами. Ну і сьогодні хотілося б на самому початку поспілкуватися з Ужгородом, де також багато вболівальників першого футбольного, які разом з нами під час наших трансляцій. І зараз режисерка нашої трансляції Альона налаштовує зв'язок. Ми чекаємо на зв'язок з Ужгородом. Ну і Денис Сухотін, один із вболівальників, має зараз вийти з нами на зв'язок. Дочекаємося обов'язково. Тим часом, друзі, я пропоную вам взяти участь у конкурсі наших прогнозів. Петро Ворознюк ось є вже хороший такий прогноз відправляє на 2-0 на користь нашої команди. Ну, я сподіваюся, що ось Денис уже з нами на зв'язку і спробуємо з ним поспілкуватися. Доброго вечора, Ужгород, чи чутно студію першого футбольного?
Привіт, привіт, студія Першого футбольного. Чудово чутно, чудовий настрій. Сьогодні ми очікуємо цікавого футболу і віримо в успіх і перемогу нашої збірної.
Спасибі, Денисе. Ну, ви знаєте, ви вже як коментатор справжній на нашому каналі, і незважаючи на те, що дебют сьогодні у вас на першому футбольному, зараз я вас покажу всім нашим вболівальникам. Я вам казав, що перший футбольний об'єднує навколо наших трансляцій, наших новин на каналі величезну аудиторію. Ну і, друзі, ось я радий, що ви нарешті відгукнулися, відправляєте нам на нашу електронну пошту ваші контакти і будемо частіше спілкуватися, тому що вболівальники – це найголовніше. Денис, ось ти з якого віку, так би мовити, є футбольним вболівальником, ось який в тебе стаж, яка улюблена команда? Давай трішки так спочатку познайомимося з тобою, з нашими, познайомимо тебе слухачами першого футбольного, де нас сьогодні дуже і дуже багато.
Ой,
Будь ласка, розповідай.
скільки себе пам'ятаю, дивився по телевізор, дивився спортивні програми. З дитинства, з самого дитинства, з маленьких років, футбольний вболівальник, улюблена команда «Динамо Київ». Ну і поза як я з Ужгорода, то спочатку це було Закарпаття, Ужгород, тепер це футбольний клуб «Минай», у нас ще була команда «Говерла». Наш закарпатський футбол, в принципі, відомий в Україні. Дуже багато футболістів вийшли з Закарпаття, які працювали потім в інших українських, радянських і європейських клубах тренери. Той самий Йожеф Йосифович Сабо також ужгородець. Так що у нас величезні футбольні традиції, і ужгородці, вони дуже-дуже полюбляють цей вид спорту.
Спасибі. Ну, я думаю, символічно сьогодні, що ми з вболівальниками починаємо з Ужгорода перед сьогоднішнім матчем, тому що, ну, я думаю, що ти також пам'ятаєш перший матч нашої збірної України уже під час незалежності. Матч у 90-му році відбувся саме в Ужгороді, тоді, коли наша команда зіграла, перший гол історичний забив Іван Гицько. До речі, я сьогодні читав його прогноз на сьогоднішній матч. Ось ти пам'ятаєш той матч проти угорців?
Так, я пам'ятаю цей той матч проти угорців. Нам було дуже цікаво подивитися. Ну, по-перше, перша гра української збірної, але було певне розчарування, тому що ми ж на яку збірну чекали. Це ж був перша гра. Ми би хотіли бачити гравців того зіркового «Динамо» Олега Протасова, Олексія Михайліченка, Олександра Заварова, Віктора Чанова, Юрана. А збірна через якісь фінансові проблеми, через заграність декількох гравців за збірну СНД, виглядала зовсім інакше. Це був суто український наш чемпіонат, там основною командою був навіть не «Динамо Київ», а Одеський «Чорноморець». І <laughs> склад, який приїхав з збірної України в Ужгород, ну, дуже кардинально відрізнявся від наших очікувань. І результат таким самим був, який кардинально відрізнявся. Я пам'ятаю, наші програли тоді 3-1.
Ну, я зараз розкажу про той матч, також пригадаємо. Я ще раз хочу, тому що бачу, що все більше і більше вболівальників доєднується до нашої прямої трансляції. Друзі, дякуємо всім, хто вже з нами, майже 700. І нашу сьогоднішню розмову перед матчем ми з вболівальниками саме в прямому ефірі і проводимо. І з нами на зв'язку Денис Сухотін з Ужгорода, який сьогодні першим відкриває нашу вболівальницьку аудиторію. Ну і дійсно, ми сьогодні з самого початку пригадали перший матч проти збірної Угорщини. Там цікава історія тоді була, чому матч не відбувся в Києві, тому що в Києві він то планувався на нашій головній арені, але тоді проблеми фінансові були, і Федерація футболу, так тоді вона ще називалася, на той час не змогла оплатити квитки на літак футболістам збірної Угорщини. Тому що от вони сказали, що, звичайно, якщо оплатять їм дорогу, то ж матч то товариський, був перший історичний для збірної України. І тоді грошей не виявилося. Ну і вирішили грати там біля кордону. Ну а Ужгород то одразу біля кордону знаходиться. І тому той матч перенесли тоді до Ужгорода. Тоді Віктор Прокопенко був тренером. І ось ти сказав про те, що там багато гравців було з Одеського Чорноморця. Ну, тому що він тоді тренував Одеський Чорноморець. Ну, тоді, мабуть, не стояло головне, от як сьогодні, перемогти. Тоді була історична подія, все ж таки зіграти перший матч для збірної України. Ну і дійсно, ось ти вже нагадав деяких футболістів, яких там чекали, яких не дочекалися, але головне, що матч відбувся. Дійсно, українці тоді програли 1-3, і тоді перший історичний гол забив Іван Гицько, який тоді виступав саме за Чорноморець. Ну, до речі, він же ваш вихованець, він там починав на Закарпатті, саме Іван Гицько. Друзі, а ви пам'ятаєте той поєдинок? Пишіть у нашому чаті. Давайте зараз подивимося, тому що у нас вболівальники всі зі стажем, вболівальники серйозні, солідні, тож зі спогадів ми сьогодні ось розпочали. Денис, як сьогодні настрій? Ось я сказав, що ажіотаж просто таки шалений, матч уже менше ніж за годину розпочнеться у Боснії. Що твоє футбольне серце підказує, за що хвилюєшся, на що розраховуєш? Будь ласка, поділись своїми думками.
Розраховую тільки на перемогу збірної, звичайно, я думаю, нам по силу пройти такого суперника. Хвилююся, ну, можливо, за те, що не зіграна команда після зимової перерви, як вони себе почувають, в якому тонусі грають. Лунін сьогодні у воротах. І з одного боку не варто би, звісно, хвилюватися за голкіпера Реалу, але це його перший матч за збірну під головуванням Реброва. Бачу Бражко.
Так, ну ти вже почав так потихеньку до складу переходити.
Ну, да.
Ось ми з тобою і з Андрієм
Да, взагалі, да. Я взагалі абсолютно не сумніваюся в перемозі збірної України. Я думаю, єдине, що їм може завадити, це я не знаю, який стан поля там, це, звісно, не у Вемблі, в Боснії. <laughs> А так, не думаю, що якісь великі проблеми у нашої збірної повинні виникнути в сьогоднішній момент.
Ну, ти знаєш, у нас головний тренер вже сказав, що вчора після тренування там опробували поле, то нібито все гаразд. Він розраховував навіть на гірше, сказав, що можна грати на такому полі, так що нібито до поля зауважень майже немає.
Ну, тоді хана боснійцям.
Денис, ще наостанок ось отакий момент. Ти один із перших був першим, хто прокоментував, ось коли у нас вийшли новини на нашому каналі. От стосовно сьогоднішнього матчу, ну, ми знаємо, як наша збірна грала у відбірковому турнірі. Ми пропустили там Англію, пропустили Італію, грандів європейського футболу. А ось потім, коли я розповідав про збірну Боснії і Герцеговини, яка там навіть Люксембургу двічі програла, лише тільки перемогла Ліхтенштейн двічі. І посіла п'яте місце у групі своїй, але ось продерлася, пролізла, я б так сказав, на жаргоні до цих матчів плей-офф через Лігу націй. І ти тоді написав, що дуже дивно, що ось таким чином такі команди, які так невиразно зіграли при відборі, але тут сперечаються за вихід на Євро. Ось скажи, будь ласка, наскільки, на твою думку, це, так би мовити, справедливо?
Ну, це скоріше частина якогось жеребу. Як на мене, ну, є рівень команди Люксембургу, рівень команди, яка, ну, навряд чи може претендувати грати на такому рівні, як грає Італія, Німеччина, Франція, Іспанія. І з одного боку, я не хочу говорити, що за такими збірними треба закривати двері і просто про них не знати і не пам'ятати. Але якимось, ну, п'яте місце в групі грати за вихід на Євро, і там, де тебе поставили на п'яте місце команди, ти ж не грав з чемпіонами Європи, ти не грав з віце-чемпіонами Європи. Ти грав просто з командами рівними собі і в такому протистоянні зайняв не друге, навіть не третє, п'яте місце, і ти хочеш ще йти на Євро. Що ти там будеш робити? М'ячі подавати?
Ну, <laughs>
Ну, це несерйозно, да.
це хороше таке питання. Ну, вони ж пролізли, як я вже сказав, через Лігу націй, там рейтинг брали всіх команд. Ну, це довго розповідати, там все так заплутано.
Ну, да, тут це не, да, це не стільки, я ж кажу, це не стільки футбольне досягнення, скільки якесь математичне просто, якась формула дивна проходження Не через низку перемог над серйозними суперниками, не через класну гру, не через футбольний рівень, а через, ну, не в ефірі буде сказано.
Спасибі, Денисе, дуже приємно сьогодні ось вперше так з тобою поспілкуватися під час нашого прямого ефіру. Я думаю, що це не востаннє. Ну і наостанок, от наскільки ти така людина, яка азартна, любиш прогнози, що б ти сказав з приводу рахунку, який в основний час сьогодні може бути, тому що може бути і додатковий час компенсований, екстратайми, пенальті ще може бути, що завгодно може бути, але нам треба вигравати.
Ну, сьогодні футбол штука така, що може бути все, що завгодно, але я прогнозую 2-0 на користь збірної України.
Супер, оптимістичний прогноз. Спасибі тобі величезне. Дякуємо за спілкування. Дякую і хорошого вболівання. Залишайся на нашому каналі. Спасибі, друзі. Це був Денис Сухотін, наш вболівальник першого футбольного. Я дякую щиро. Ось так і ви, хто має бажання, пишіть на нашу електронну пошту. В описі ви все знайдете. Ну і у нас на зв'язку, я так розумію, зараз є. Все ж таки Альона показує зв'язок. Сергій Чумак. Доброго вечора, Сергію. Слава Україні!
Героям слава!
Так, дуже прекрасно тепер чути. Пане Сергію, як Полтава сьогодні готується вболівати за збірну України?
Ну, я думаю, що сьогодні ми як розцінюємо все це як прихід весни.
О!
Це наша це весна, це, не знаю, як для мене, то це прихід саме весни, саме тієї радості, яку приносить нам наш футбол, тих всіх надій і сподівань, які ми маємо на сьогоднішній день, тому що це саме та величезна сила, яка об'єднує нас, яка об'єднує багатьох людей, і це можливість поговорити, поспілкуватися ну, абсолютно з незнайомою людиною, не кажучи вже про те, коли ти зустрічаєшся з якимсь своїм давнім другом і товаришем і починаєш про це говорити, це дає неймовірну насолоду. Я думаю, що багато хто попадав теж в такі ситуації, коли можна, як би кажучи, знайти рідну людину по крові. Я згадую, просто колись у мене ще дуже давно було, так трапилося, що я попав в Англію, і, в принципі, не знаючи там нікого, нікого. Так що я як приїхав і поїхав, тому що змагання були там відмінені. От, але я приїхав, і я буквально із кожним англійцем я починав з того, що любите ви футбол? І всього два рази було таке, що людина сказала, та от так я не зовсім, ну, воно не дуже мені цікаво, а то кругом завжди мені вдавалося знаходити знайомих, із ким можна було весело про щось поговорити або знати щось необхідне. Тобто початок розмови завжди завжди був. От я так,
Ну, я так розумію, що, пане Сергію, ось Полтава сьогодні зі збірною і дуже важливий футбол в об'єднанні і в позитиві, особливо зараз. Ну і наші трансляції, я так зрозумів, судячи з вашого меседжа, дуже потрібні, чи не так?
та ну це не те, що дуже, вони зараз, ну, наскільки конче необхідні, тому що це дає можливість відірватися від тих буднів, відірватися від тієї суєти, і інколи не зовсім приємних новин чи щось такого. А це, як би кажучи, дуже велике вікно радості, ендорфіни в крові і дуже, дуже багато різних приємних емоцій, тому що, як би там не було, футбол – це прекрасно.
Пане Сергію, у нас залишається 10 хвилин до початку матчу. Ваш прогноз на сьогоднішній матч від всіх вболівальників, які сьогодні Полтаву презентують. Ви у нас сьогодні з Полтави.
О, це я дуже велику на себе відповідальність беру, але оскільки я теж, як би кажучи, до цього ж, звичайно, ми спілкувалися з однодумцями, були дуже різноманітні прогнози. Один такий впливовий експерт у нас сказав, що це буде 1-0, а другий, не менш впливовий, сказав, що це буде 4-1. І от я...
Хороший це такий експерт у вас.
Та досить такі серйозні люди, які, ну, дуже серйозно цим питанням займаються, тому я не буду ризикувати і зроблю те, що посередині, враховуючи як ті ж думки, які були переді мною, ті, хто виступали переді мною, тому що все-таки ризик того, що команда грає вперше після довгого перериву, то, ну, роблю поправку на те, що може бути якийсь і до нас ворота. І причому ми знаємо різні ситуації, коли перші залітали до нас, а потім ми три давали у відповідь.
Так, Сергій, час завершується.
Тому 3-1, 3-1, 3-1 на користь нашої команди.
Остаточний рахунок і прогноз від Сергія Чумака. 3-1.
Так.
Перевершили мене. Спасибі, спасибі вам. Будемо вас завжди чекати на нашому каналі, на Першому футбольному. Друзі, співаємо нашу фірмову пісню і коментуємо разом усією Україною на Першому футбольному. Слава Україні! Гаджети вмикайте! Друзів запрошуйте! Слава Україні!
Знов знайомий голос у ефірі вже лунає. Цей приємний баритон вся Україна знає. Болівальникам футболу добре він відомий.
Доброго вечора! З вами перший футбольний.
Перший футбольний — це футболу свято. Перший футбольний, разом нас багато. Перший футбольний, гаджети вмикайте. Перший футбольний, з нами вболівайте. Якщо раптом опинився ти десь у дорозі і дивитися футбол ти уже не в змозі, не пропустиш матч свого улюбленого клубу, просто пошукай перший футбольний на Ютубі. Перший футбольний — це футболу свято. Перший футбольний, разом нас багато. Перший футбольний, гаджети вмикайте. Перший футбольний, з нами вболівайте. Перший футбольний — це футболу свято. Перший футбольний, разом нас багато. Перший футбольний, гаджети вмикайте. Перший футбольний, з нами вболівайте. Перший футбольний — це футболу свято. Перший футбольний, разом нас багато. Перший футбольний, гаджети вмикайте. Перший футбольний, з нами вболівайте.
Зробили гру на останніх хвилинах. Спрацювали заміни Реброва, спрацювала воля до перемоги. Молодці, перемогли. Ми у грі. Нам лишилася лише одна перемога до мріяного євро – збірна Ісландії. Давайте разом підтримаємо збірну на першому футбольному у вівторок. Заходьте, лайкайте, підписуйтесь, переможемо разом.
Дорогі друзі, я хочу вас усіх привітати з тим, що наша команда отримала таку важливу перемогу над командою Боснії і вийшла у фінал плей-офф Європи. Я щиро вірю, що ми і в наступні ці прекрасні дні гри нашої збірної будемо підтримувати її і вболівати на всіх можливих площадках. Тож давайте разом йти до перемоги.